Українська відьма Ядвіга. Ух, відьма в десятому поколінні. Ух, любе гадать, багато що вміє, багато що знає. Мої дорогі, це відео для соколиків, для моїх підписників. І не тільки для підписників. Якщо хто просто зайде, послухає мій розклад, послухає е, мою пораду, і він буде збережений. Давайте так, цей розклад дійсний на місяць, на місяць. Хай він нашим соколикам збереже сили, щоб вони завжди були на коні, щоб вони були під охороною Архангела Михаїла. А так і буде, бо Ядвіга так сказала і вузликом на їхнє збереження зав'язала. Дорогесенькі, це відео для тих, хто зайде зараз. Заради таких коментарів я вам прикріплю. А їх я <laughs> повідомлень получаю багато-багато разів, скільки я навіть вам <laughs> не можу сказати, скільки в день. І я дуже-дуже дякую і благодарна, що отак соколику я допомогла врятувати або життя, або зберегла його. Мої чарівні обереги теж у них на ручки, і хай їх зберігають. Вони завжди будуть на коні, і завжди Архангел Михаїл буде стояти біля них і охоронять їх. В кого чоловік на фронті, в кого син, брат, товариш, солдат, наш соколик. Це касається тільки наших соколиків, інших ні. Не хочу їм дивитися, не хочу допомагати поганим сусідам, які таке зробили таке для нас. Я тільки допомагаю нашим соколикам. І так, дорогесенькі, це розклад від української відьми Ядвіги для наших соколиків. В кого син на фронті, в кого ранений, і хай він виздоровіє, а так і буде. На місяць дивлюся. Ви знаєте, ви говорите, що Ядвіга, в тебе завжди добрі передбачення і радісні. Я так і говорю, тому що я маю велику силу слова. Це дар мій, дар від діда Властелена передався. І те, що я говорю, воно збувається. Я не хочу поганого говорити. Якщо десь якась тут карта буде погана, я вам скажу. Але дуже буду говорити, постараюся в м'якій формі, щоб воно не збувалось. Бо буває, як розізлюся, ляпну, з язика злітає, воно тоді збувається. А добре моє завжди збувається. Через те у мене завжди будуть для вас радісні розклади, радісні передбачення, бо я багато що бачу, те, що інші не бачать. І віщую, і завжди вам буду це озвучувати, щоб воно збувалося. Зараз головне, щоб наші хлопці були живі, здорові, щоб на коні були і щоб були під охороною. І так, дивимося, хто зараз зайде на мою сторінку, підпишеться, Ну, хто хай не підпишеться, це їхнє діло. Але для підписників, для наших соколиків і для тих, хто зараз на фронті, солдати, і навіть ті, хто поїхали в відпустку, це для них. Так, давайте дивитися так. Жовтень місяць передбачаю, не вересень, жовтень. Так, ось я їм вистроїла таку охорону, ось захист Архангела Михаїла, і вони на коні, тільки на коні. Так, дивлюся, що їм на жовтень місяць. Хто зараз йде? Чоловіки, сини, товариші, друзі, побратими і соколики мої. Ух ти, колісниця. Будуть їхати, продвигатися наші хлопці вперед, захватувати, вертати наші території. Це буде, дивіться, з якою швидкістю. І це буде Божа допомога, це Божа колісниця. Бо правда на нашій стороні, на нашій, через те буде по-нашому. Все буде так, як ми задумали. І треба їм допомагати. Надо й молитвочки за них читати. У мене тут на сторінці закріплений оберіг для воїна. Закріпіть, поділіться, прослухайте, ваш воїн буде збережений. Так, жовтень місяць. Дуже під захистом. Хто зараз зайде під великим захистом, вони несуть свій хрест. Да, вони, понімаєте, кожного українця частичку несуть в собі, через те несуть хрест за всіх нас. А ми повинні їм допомагати. Боже, який класний захист. Господи, хай так і буде, бо Ядвіга так сказала, хай наші хлопці, соколики, ваші чоловіки, кохані, братики, синочки, просто побратими. І хто зайде з хлопців на цю сторіночку, на мою підпишеться, і навіть не підпишеться, просто попадеться відео, хай будуть збережені. Господи, всі сили Вселеної на допомогу кличу діда Нестора і Властелена. Так, жовтень місяць, будуть живі, під захистом, будуть живі. Хто зайде, буде захист.